Слава Україні! Морозний раночок в райському садочку. А сьогодні хочу вам показати, як у мене живуть гортензії в кашпо. Ну, це не кашпо, це великі, величезні горщики, більше 30 літрів. І порівняння, не просто як вони живуть. Насправді вже багато садівників перевірили, що в кашпо чудово живуть і квітують гортензії волоти. А сьогодні зробимо наголос на тому, що можна під них підсадити. Партнери для гортензії в кашпо. В цьому випадочку у мене в цьому горщику керамічному, дуже пощастило гортензії, керамічний великий горщик, живе Pastel Green. Під нього я підсаджувала віолочки двохрічні, анютіни глазки. Та ось підсадила таку багаторічну гераньку садову. Що я помітила? У неї таке коріння, вона така потужна рослина. Мені здається, що все ж таки гераньку доведеться прибирати, тому що вона забирає дуже багато сил. І я думаю, вона там уже весь горщик заповнила. Мабуть, дамо ще шанс в цьому році. Я сподіваюся, нікуди я виїжджати не буду. І поспостерігаю, як вона ще в цьому році буде цвісти. Тут обрізка зараз неправильна. Я обріжу і вам теж зніму лише на дві бруньки. От бачите, минулорічний приріст, минулорічна гілочка. Над другою брунькою зроблю надріз. Оце буде правильна обрізка. Тут, ну, ми ж поїхали із-за війни. І тому вона просто була не обрізана і таке, чорті що. Так, далі. А другий варіант – це у мене гортензія HERCULES. Здається, я її в лютому обрізала, встигла. Тому тут волоті були класні, я їх зрізала там для експозиції. Значить, тут теж... правильна обрізка, от дивіться. Я обрізала минулого лютого теж на дві брунечки, і у нас йде три гілки. Ось дивіться, бачите? Позаминулий приріст. Раз, два. Де робимо надріз, зріз над другою брунькою, і тому розпускається верхня брунька. Завжди розпускається верхня брунька, яку ви лишили. Ну, цю теж будемо різати, я вам зроблю окреме відео. Значить, з приводу партнерів. Мені подобаються гейхери. Зараз вони ще сплять. Ну, такі, бачите, вони ще не гарні. Оця ще дама. Дама, йди сюди. Оця дама ще їсть листочки. Альфа. Смачні листочки у гортензії? Казі. Смачні. Коротше, от обгризла цей зовсім обгризла. Так що, дивіться, в кашпо чудово зимують, чудово себе поводять, цвітуть. Висаджуйте, прикрашайте свої сходинки, свої тераски.
Партнери більше мені, якщо порівнювати геранті і гейхери, то мені більше подобаються гейхери. Ай, бажаю всім перемоги, весни, кохання, життя і щастя. Все буде Україна. Цьом.